Поки в мене є декілька годин часу, я буду записувати для вас сьогодні відео. Сьогодні буде про стиль саду, який я люблю створювати. Дивіться, для мене англійський сад класно, але регулярний із природнім. Сам природній сад повністю я не дуже розглядаю як такий, тому що люди і так втомилися від бур'янів, розумієте? Вони все це називають бур'янами. Людям хочеться структури і порядку хоч в чомусь, розумієте? І якщо є можливість підкреслити це якимось чимось регулярним, що не потребує багато роботи, то тоді я би вибирала це і плюс щось додаткове, те, що створює ситуацію таку природності в ландшафті, але з регулярністю. Наприклад, до прикладу, посадка, монопосадка сосни гірської, монопосадка тису, там, типа як огорожа, як бордюр. Розумієте? І це вже виглядає як щось лінійне, як щось складене. В нашій ситуації, в ситуації стресовій, в ситуації нашої країни, важливо мати десь порядок. І коли десь той порядок застосований, тоді вже не напрягає це. От коли от безпорядок, ніби ти виходиш, воно все якесь таке, то виглядає, ніби там безпорядок. А коли вже є якась структура, десь щось рівне, зелене, то воно тоді воно так створює відчуття гармонії і порядку. Тобто я за те, щоб було регулярне із природнім. Я не фанат чисто природних садів і не фанат чисто регулярних, тому що чисто регулярні потребують дуже багато зусиль і праці, і чисто природні, по ходу теж, вони не живуть так прям самі собою, тому що десь все одно потрібно цю траву збирати, і якщо у вас стрес, якщо у вас тривожний розлад, якщо у вас тривожний розлад, рдуг, вам хочеться, щоб десь був порядок, десь у вашому домі, у вашому просторі був порядок. І цей порядок я забезпечую регулярністю. А природність додаю для того, щоб було менше догляду, але регулярність має бути. Ось це мій Мій базис по створенню саду. Тобто має бути якась лінія, має бути чіткість в зеленості кольору, і тоді вже додати якісь структури із природності, такі як злаки, трави, квіти. Але це має бути як додаток, а не як база. Ось про що я, мої сади, мої проекти. Що я хочу, що я бачу, бо просто структура – це нудно. Але є люди, педанти, є люди, які з рдуг, але хотіли б, щоб в них був порядок. Вони цього порядку дотриматися не можуть, але можуть собі забезпечити догляд за садом, можуть взяти команду, яка буде доглядати. Це знімає стрес, це знімає стрес із людей в тому, що у вас десь є порядок, і у вас все закінчене, і там зона вашого буде комфорту. Якось так. Вибачте, я зараз стало шумно. Продовження буде ще сьогодні.